Переплата. Як повернути єдиний податок, Є С В та П Д В? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і саме ці податки я взяла неспроста. Поясню. Єдиний податок – той, що сплачують приватні підприємці. Була можливість, і зараз вона є до сих пір, не сплачувати єдиний податок, якщо підприємець є в першій або в другій групі. Така можливість з'явилася з першого квітня дві тисячі двадцять другого року і триватиме у період воєнного стану аж до його завершення. Відповідно, є підприємці, які про це дізналися запізно. І в тому разі, якщо ними звітність була задекларована правильно, тобто вони заявили своє право не сплачувати єдиний податок, адже це добровільна справа, і правильно в декларації відзвітували, не показали нарахування, починаючи з квітня, у них є переплата. Як її повернути, сьогодні поговоримо. Є С В. Схожа історія. Усі приватні підприємці, спрощена система, загальна система. Спрощена неважливо, яка група. Загальна система неважливо, чи отриманий чистий прибуток. Підприємець неважливо, здійснював діяльність господарську чи ні, були у нього надходження на рахунок чи ні. У всіх підприємців є право з першого березня двадцять другого року не нараховувати Є С В за себе. Так він називається, Є С В за себе, тобто двадцять два відсотки від мінімалки. І така лафа, так, триватиме, е, часовий лаг такий з першого березня двадцять другого року, е, у період воєнного стану і ще дванадцять місяців по завершенню воєнного стану. Е, у випадку з єдиним податком все зрозуміло, а з Є С В тут діло таке. Є С В – це ж не податок. А це означає, що не сплачуючи Є С В внесок, а, такий підприємець як мінімум не може розраховувати на те, щоб цей період був включений до стажу, який дає право на велику і щасливу пенсію на старості. Ось, тому, знову ж таки, якщо є ті, які дізнались про це пізніше, або таки сплачували, а подаючи декларацію за рік, чи то декларацію про майновий стан та доходи, чи то декларацію з єдиного податку, у додатку Є С В, заявили своє бажання скористатись пільгою і заповнили січень-лютий лише, починаючи з березня, поставили нулі прочики. Ось, а сплата ними була. Відповідно, ця сплата виявилась переплатою і теж стоїть питання, як повернути. Про це скажу. І правила тут інші, ніж з єдиним податком, бо Є С В Регулюється не податковим кодексом, а законом двадцять чотири шістдесят чотири, закон про Є С В. Ну і П Д В. Чому я обрала П Д В? А тому що це такий специфічний і дивний податок, у е, адмініструванні якого є дуже багато дивацтва, але не лише. Повернення П Д В теж буде залежати від того, е, у який спосіб склалась переплата. Тому е, саме ці три податки я обрала із всіх запитів, які до мене поступали, як повернути переплату. Думаю, вам буде корисно. Ну а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, яке виходить. Отже, як повернути кошти, якщо переплата? Як я вже озвучила можливі причини, але якщо узагальнити по всіх можливих податках, переплата може виникнути природньо із таких причин: помилково сплачено, переплачено, заплатили з запасом, не туди заплатили. На жаль, і цей варіант є. Ну, можна домалювати ще четвертий варіант. Якщо веде бухгалтер, який не зовсім впевнений у своїх силах, то деякі бухгалтери переплачують. Хоча це ніяким чином не рятує, якщо ви задекларуєте суму, то саме це зобов'язання буде враховане у сплату. А якщо переплата буде, але задекларовано не буде, то від штрафної санкції це все рівно не порятує. Правило загальне. Заявити про своє бажання повернути назад переплату слід у строк тисяча дев'яносто п'ять днів, що настає за днем виникнення. Це пряма норма, прописана в пункті сто два крапка п'ять. Свого часу, коли я працювала в аутсорсингу, у нас був клієнт, по якому ми робили річну інвентаризацію і виявили, що є переплата із податків. Я вже зараз не пам'ятаю, які, які це саме були податки, але ті, що за кодексом. І коли ми звернулися щодо повернення цих сум, а нам податкова зробила акт звірки і каже, а ми вам все простили? Як? Нема ніякого боргу, нічого не висить. І як з'ясувалося, саме завдяки цьому пункту три роки пройшло з моменту оплати, і нам все простили, і тому ніякого боргу, який нам має повернути держава, нема. Ось. Ще момент. Якщо був хоч якийсь рух, то, в принципі, оцих тисяча дев'яносто п'ять днів перервалися. І е, я думаю, що бухгалтери зі стажем не раз стикались з тим, що була переплата, про неї всі знали, на неї, можливо, розраховували, а в результаті виявилося, що вже нічого не висить.
Але, є але воєнного стану. Перебіг строків давності, встановлених оцією статтею сто другою, призупинено. Ну, свого часу, завдяки ковід, так, і по податковому кодексу, це по цивільному кодексу у нас ковід почався дванадцятого березня, а по податковому кодексу це є пряма норма, де пише з вісімнадцятого нуль третього строки зупинені, призупинені. А це означає, що якщо з, е, значить, з дати останнього платежу до вісімнадцятого нуль третього двадцятого не пройшло тисяча дев'яносто п'ять днів, а нехай тисяча днів, то цих дев'яносто п'ять днів є у запасі. І вони продовжать свій перебіг по завершенню ковіду, але через воєнний стан, інша норма каже, теж відбулася зупинка цих строків, перебігу строків. Це означає, що дивимося, коли ковід закінчується, дивимося, коли воєнний стан, те, що довше. Отже, ну, як мінімум ще, ще, на жаль, так, зовсім не скоро буде те відновлення цих строків. Добре, якщо ж, наприклад, сплата відбулася під час ковід, то строк давності, строк оцих тисяча дев'яносто п'ять днів навіть не почав ще перебігати. Ось, тому час такий досить великий запас ми маємо. Якщо ж ми говоримо про ті податки, які були сплачені ось в двадцять першому, в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, то строк перебігу ще не почав спливати, тому час є ще вагон і тілешка. Дивимося далі. Як повернути єдиний податок? От щоб багато не розмусолювати, я буду відразу говорити дії покрокові, що потрібно зробити. І буду говорити той спосіб, який найпростіший. Значить, повернути переплату з єдиного податку можна в онлайн-режимі через сервіс е-повернення. Крок перший. Заходимо в головне меню електронного кабінету, обираємо розділ «Заяви, запити для отримання інформації». Крок другий. Із запропонованого переліку обираємо заяву про повернення помилково та або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені. І для підприємців-єдиноподатників код форми ви бачите. Так, і крок третій. Заповнюємо всі реквізити заяви, зберігаємо її, підписуємо і відправляємо. Відправляємо в цьому ж кабінеті. І все. А далі чекаємо на повернення. А скільки часу чекати? За звичайних умов орієнтовно двадцять календарних днів. Це знову ж таки пряма норма пункту сорок три крапка п'ять. Але у нас з вами воєнний стан, і строки зупинені і тут теж. Тут теж нам прощають те, що протермінують, так? Тобто протягом воєнного стану для контролюючих органів зупиняється перебіг цих строків, Про це говорить норма пункту шістдесят дев'ять дев'ять, підрозділ десять, розділ двадцять, то отже процес може затягнутися на невизначений термін. Як звучить норма від початку до кінця, якщо у вас діло дійде до діла і буде протермінування, ви зможете звернутися ось до цього слайду. А я рухаюсь тим часом далі і говорю про Є С В. Як я вже говорила, Є С В регулюється не податковим кодексом, а законом двадцять чотири шістдесят чотири. А отже, у нас буде трошки інший порядок. Крок перший такий же. Заходимо в електронний кабінет, шукаємо приватну частину. Крок другий. Відкрий, відкрити слід розділ «Листування з Д П С» і додаємо туди скан заповненої заяви про повернення надміру сплаченого Є С В. Бланк заяви є спеціальний і затверджений наказом Мінфіну номер чотириста сімнадцять. Крок другий трошки проясню. Справа в тім, що форма, яка є в електронному кабінеті для повернення коштів, це не та. Нам потрібна спеціальна форма, саме та, яка затверджена наказом Мінфіну чотириста сімнадцять. А тому ми її заповнюємо, ну як, не в прямому розумінні від руки, ми її в комп'ютері набираємо текст, так? Далі роздруковуємо, підписуємо, а далі скан заповненої заяви про повернення надміру сплаченого Є С В додаємо як е, е, лист, як доповнення до листа, який ми будемо надсилати. Рухаємося далі. Крок третій. Додаємо копію розрахункового документа, квитанції, платіжного доручення тощо, що підтверджує надмірну сплату Є С В саме на рахунок тридцять п'ять п'ятдесят шість. І на кроці чотири підписуємо та надсилаємо лист із вкладенням е, саме цього документу, так, і скану заповненої заяви до тієї податкової, до якої ми сплачували, надсилаємо ми до тієї податкової, до якої ми декларували сплату. Ну, ми сплату не декларуємо, ми надсилаємо до тієї податкової, де ми стоїмо на обліку. Ось так буде правильніше сказати. Скільки часу чекати? Очікувати на повернення коштів можна від тринадцяти днів. Повернення коштів казначейство здійснює за рахунок поточних надходжень. Якщо надходжень нема, доведеться зачекати довше. Ну, з огляду на те, з чим стикалася я, повертають досить швидко, тобто навіть швидше, ніж тринадцять днів здійснили повернення от підприємцю.
Є ризик, безумовно, того, що протягом воєнного стану будуть хотіти не реагувати на заяву, посилаючись на той же пункт шістдесят дев'ять дев'ять, але практика показує інше, все ж таки повертають. Добре. Ось тут виникають питання, а чи можна залишити Є С В переплату на потім? В принципі, так, але якщо ми говоримо за якусь переплату, то хочу нагадати, нам потрібно було заповнити звітність так, щоб сплачені кошти отримали статус переплати, а не вважались добровільно сплаченими. Ну, тобто, додаток Є С В, починаючи з березня місяця, січень-лютий ми поставили двадцять два відсотки від шість тисяч п'ятсот, тоді ще була мінімалка, а починаючи з березня мали бути нулі. Ось в такому разі при сплаті Є С В, але, при, але за відсутності даних у додатку Є С В, ці сплачені суми є переплатою. Строки давності беремо знову ж таки з податкового кодексу. Чому? Тому що ми і декларуємо у порядку податкового кодексу. Відповідно, з вісімнадцятого нуль третього і по кінець війни перебіг строків давності призупинено, отже, тут може бути якась затримка. А також виникає питання, а чи можна, маючи переплату з одного податку, спрямувати його на сплату іншого податку? Якщо у ФОП виникла переплата чи помилкова сплата з єдиного податку, то він може не тільки забрати її назад, але й залишити для оплати майбутніх зобов'язань з єдиного податку. Може направити ці кошти на сплату інших податків, але ми говоримо про єдиний податок і говоримо про зарахування в сплату інших податків, отже, ми говоримо у розрізі Пе Ка У, Податкового кодексу. В електронному кабінеті відкриваємо ту ж саму заяву про повернення помилково або надміру сплачених грошових сум зобов'язань та пені. Обираємо код форми, ви бачите, так, для фізичних осіб, і вказуємо в ній відповідний напрям перерахування коштів. Не на рахунок ФОП, а на конкретний бюджетний рахунок для сплати податкового зобов'язання чи боргу. Переплату з податків не можна спрямувати на переплат, на сплату Є С В. Так само і Є С В переплату не можна спрямувати на сплату податків. Чому? Тому що, незважаючи на те, що ми Є С В декларуючи, керуємося податковим кодексом, але сам порядок нарахування і все, що з цим пов'язано, у нас окремо регулюється закон про Є С В і окремо Пе Ка У. Тому єдиний податок і все, що, і всі інші податки, які виникають саме по кодексу, між собою можна перезарахувати, але Є С В – ні.
Але для того, щоб перезарахувати, ми маємо відповідно заповнити заяву. Добре, йдемо далі. Деякі платники ще з двадцять першого почали використовувати єдиний рахунок для сплати всіх податків. Хто не знає, у нас є єдиний рахунок для сплати податків. Якщо ви його використовуєте, то зайвий єдиний податок чи Є С В, сплачений на єдиний рахунок, ви теж можете повернути суми переплати, помилкові сплачені суми. Для цього подаєте заяву про повернення. Подати таку заяву можна лише через електронний кабінет. Ідентифікатор заяви бачите на слайді. Відправляємо податківцям за вашим основним місцем обліку. При цьому у заяві зазначаємо інформацію про переплату, суму, дату сплати, реквізити з розрахункового документа, за якими кошти перераховано на єдиний рахунок, а також вказуємо поточний рахунок ФОПа, на який необхідно повернути кошти. З єдиним податком Є С В розібрались. За прикладом єдиного податку можемо поступити з усіма, поступати з усіма іншими податками. А тепер говоримо про е, такий дивний податок П Д В, податок на додану вартість. Е, дивний він тим, що м, занадто адміністрований податок, е, який не є в багатьох випадках прозорим. І що стосується особливості сплати П Д В не туди, я знаю не одну прикру історію, в яку потрапив бухгалтер, і через сплату не туди навіть довелося звільнитись. От як сьогодні пам'ятаю обличчя жінки, яка в мене навчалася, це був тренінг фінансовий облік за програмою КЕПСІПА, це ще до війни було. І е, вона до мене підійшла на перерві і каже: я маю таку біду. Що таке, питаю? Е, я відповідаю за платежі, і я зробила платіжку і заплатила П Д В не на електронний рахунок, а до бюджету. Е, парадокс в тому, що йшлося про мільйон гривень. А місяць, про який йшлося, грудень. Е, податківці навіть чути не хотіли про якесь повернення. Як пізніше це пояснили, що такі кошти, вони, тобто за такі платежі навіть є якесь преміювання фахівців, ну, як інспекторів. Ось, ну, одним словом, кошти вже всі роздерибанили. Як, я не знаю, в тому випадку, коли, про який розказувала бухгалтер, як довго тривала ситуація з вирішенням питання, я не знаю, мені невідомо. Але вона з цієї фірми звільнилася от саме от такі от, через таку обставину. А там ще було зав'язано щось на приват, щось з приватом, з Приватбанком, що коли робила платіжку, вони обслуговувалися в приваті. І от коли вона робила платіжку, то приват автоматично підтягував оцей бюджетний рахунок. І кожного разу вона, коли платила, вона пам'ятала, що це треба поміняти. Ну, пам'ятала, пам'ятала, а, а в якийсь момент не поправила. Тобто ще й якби виходить так, без вини винувата людина, тому що реквізити підтягнуло у приваті. Ось, можливо, якщо у вас така є ситуація, то ви розумієте, про що я кажу. Сплачувати податкові зобов'язання з П Д В за П Д В-декларацією і за уточнюючими потрібно через електронний П Д В-рахунок, який відкритий у казначействі. І якщо ми говоримо про уточнюючу, то мова йде про е, зобов'язання до сплати. Оскільки суми П Д В не потрапили на електронний рахунок, це помилка, про яку я озвучувала, що помилково бухгалтер заплатила на бюджетний рахунок П Д В, то відповідно на суму перерахованого П Д В, перше, в що ми вляпались, це не збільшився показник сума ПОП-РАХ. Показник сума ПОП-РАХ – це не матюк, це один з показ... це один з елементів формули СЕА П Д В. І мова йде про формулу реєстраційного ліміту. Тобто загальний показник реєстраційного ліміту – це та сума, на яку ми пізніше можемо зареєструвати податкові накладні. Отже, перше, в що ми вляпались, це ПОП-РАХ, показник не з'явився. Отже, не збільшився реєстраційний ліміт для реєстрації податкових накладних Р К. Перший платіж П Д В, який ви помилково сплатили одразу в бюджет, попри електронний П Д В-рахунок, піде на погашення податкового зобов'язання в інтегрованій картці платника. А другий, який автоматично буде списаний з електронного рахунку, формуватиме переплату, яку можна забрати або повернути. Залежить від того, за рахунок яких коштів утворилася переплата. Відповідно до пункту сорок три три та сорок три чотири прим один, якщо переплата з П Д В утворилась за рахунок коштів, які потрапили в бюджет з електронного П Д В-рахунку, то кошти повертаються виключно на електронний П Д В-рахунок. Якщо ж переплата з П Д В утворилась за рахунок коштів, які потрапили в бюджет з поточного рахунку, у такому разі за загальними правилами вони мають повернутися саме на поточний рахунок платника. В принципі, їх можна повернути відразу на П Д В-рахунок, але на суму повернених коштів на електронний рахунок, як в першому, так і в другому випадку, реєстраційний ліміт не збільшується.
Це друга неприємність, в яку ми вляпалися, чи третя. А що податківці з цього приводу кажуть? Ну, ось є фрагмент. Суми надміру сплачених грошових зобов'язань з П Д В, повернуті на електронний рахунок, не змінюють значення загальної суми поповнення з поточного рахунку платника податку рахунку в системі електронного адміністрування, сума ПОП-РАХ. А отже, не змінюють суму, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні та або розрахунки коригування в Є Р П. Ви знаєте, цю тему можна розвивати е, стосовно і судових звернень, судової практики, що далі, але ціль цього відео – це коротке відео, бажано до тридцяти хвилин, у якому я дам той мінімум інформації, який буде поштовхом уже для подальших дій. Уже далі ви справитесь без мене. Отже, тільки після того, як кошти за декларацією будуть списані з електронного П Д В рахунку, за хронологією це останній платіж, можна говорити про виникнення переплати в бюджеті. Тобто, за хронологією платежів вони будуть вважати, що переплата утворилась саме за рахунок коштів, списаних з електронного, а не з поточного рахунку. А отже, й кошти мають повернутись виключно на електронний П Д В рахунок. А отже, і без збільшення рехліміту. Це куди кошти мають повернутись і як це вплине на реєстраційний ліміт. А тепер уже техніка, так, як повернути кошти. Загальний порядок, про який ми вже говорили. Стаття сорок третя Податкового кодексу. Для повернення коштів слід подати заяву. Подання заяви не прив'язане до граничних строків подання декларації. Тобто подати таку заяву можна у будь-який момент. Форми зая-, форма заяви довільна, але можна використати електронну форму. А в залежності від того, хто подає, юридична особа чи підприємець, платник П Д В, буде відрізнятись код той самий, але буква G чи F, заява про повернення помилково та або зайво сплачених сум грошових зобов'язань і пені. У заяві слід правильно обрати напрямок перерахування коштів, поставити правильну галочку навпроти того варіанта, куди саме платник хоче, щоб йому повернули кошти. І проставлення цієї галочки залежить від того, за рахунок чого у вас утворилась переплата з П Д В. Якщо за рахунок коштів, які потрапили в бюджет з електронного рахунку, то визначаємо напрямок повернення коштів на П Д В рахунок платника податків. І увага, збільшення реєстраційного ліміту, як ми вже говорили, не відбудеться. Ні в першому, ні в другому випадку. І другий випадок – це якщо переплата сформувалась за рахунок коштів, перерахованих з поточного рахунку, то відповідно обираємо напрямок на поточний рахунок платника податків в установі банку. Строки загалом до двадцяти днів.
Пункт сорок три п'ять каже, що орган Де Пе Ес не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до закінчення двадцятиденного строку з дня подання заяви платником готує висновок про повернення коштів і передає його для виконання відповідному органу казначейства. А орган казначейства на підставі отриманого висновку протягом п'яти робочих днів має здійснити повернення коштів. І протягом воєнного стану так податківці можуть посилатись на пункт шістдесят дев'ять дев'ять і е, пояснювати е, про термінування повернення платежу. Щиро бажаю вам не переплачувати податки. А що стосується Пе Де Ве, комплексно, всебічно тему цього непростого податку на три букви ми розберемо уже на онлайн-курсі, який стартує двадцять першого березня. Триватиме майже два місяці, складатиметься з дванадцяти уроків, це мої лекції і плюс дванадцять відосів на тему, як по кожному уроці почути, організувати. І ми будемо демонструвати, як це все виглядає в один ес і в електронному кабінеті. Тому не пропустіть. Дякую і до наступних зустрічей. Більше нюансів оподаткування Пе Де Ве, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі Пе Де Ве Практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!